Вінниця, червень дві тисячі двадцять четвертого року, район Вишенька. Це той самий острівець урбаністичного затишку, де зазвичай найбільшою проблемою є графік відключень світла або гул генераторів. Типові радянські багатоповерхівки, зелені двори, життя, яке здається максимально далеким від лінії фронту. Але о третій годині ночі, тринадцятого червня, цю ілюзію безпеки розірвали звуки, які ні з чим не сплутаєш. Одна із сусідок прокинулася від різких сухих хлопків. Один, другий, третій. Спросоння жінка не одразу зрозуміла, що відбувається, подумала, що це побутовий шум, і спробувала заснути знову. Проте за стіною в орендованій квартирі на третьому поверсі в цей момент розгорталася драма, сценарій якої нагадував найгірший трилер. На пульт швидкої допомоги сто три надійшов дзвінок, який диспетчери запам'ятають надовго. У слухавці лунав слабкий переривчастий голос. Це була дев'ятнадцятирічна Віра. Дівчина повідомила страшні речі. У квартирі стрілянина. Вона тяжко поранена, стікає кров'ю, а її подруга вже не подає ознак життя. Але найжахливішим у цьому повідомленні була деталь, яка перетворила звичайну квартиру на бетонний склеп. Віра сказала медикам: «Я не можу вам відчинити», вона була замкнена. Той, хто натискав на гачок, не просто втік, він холоднокровно зачинив вхідні двері на ключ, забравши його з собою. Поранена жертва опинилася у пастці, відрізана від допомоги масивним замком, тоді як кожна хвилина зволікання наближала невідворотнє. Медики швидкої допомоги прибули на виклик за лічені хвилини, але миттєво наштовхнулися на фізичну перепону, про яку попереджала жертва. Вхідні двері квартири були надійно замкнені, а за ними панувала тиша, що лякала більше за крики. Лікарі розуміли, кожна секунда зволікання зменшує шанси на порятунок пораненої дівчини, яка ще кілька хвилин тому благала про допомогу, але тепер могла втратити свідомість від крововтрати. Ситуація вимагала негайних дій поліції. Сусідка, яка жила поруч, згадує, як близько п'ятої ранку її розбудив дзвінок у двері. На порозі стояли правоохоронці та парамедики, які намагалися оцінити обстановку. Зламування броньованих дверей могло зайняти надто багато часу, тому оперативники прийняли ризиковане, але єдине можливе рішення в такій ситуації – зайти з іншого боку. Квартира знаходилася на третьому поверсі, що дозволяло спробувати проникнути через вікно. Поки частина групи блокувала під'їзд, інші правоохоронці почали операцію з проникнення. Це не було схоже на стандартну процедуру затримання. Це була гонка зі смертю.
Бійці піднялися до віконного отвору і, розбивши скло або відтиснувши раму, потрапили всередину приміщення. Вони вривалися в квартиру з готовою до бою зброєю, адже на той момент ніхто достеменно не знав, чи покинув стрілець місце злочину, чи, можливо, зачаївся в одній з кімнат, готуючи останню засідку. Проте замість опору їх зустріла лише важка тиша і запах пороху, що висів у повітрі. Шлях був вільний, але те, що відкрилося очам правоохоронців, шокувало навіть досвідчених слідчих. Те, що побачили правоохоронці, ступивши на підлогу квартири, свідчило про абсолютно неконтрольовану лють нападника. Кімната, яка ще недавно слугувала студією для стрімів і місцем дівочих посиденьок, перетворилася на полігон. Підлога була буквально всипана стріляними гільзами. Це не було схоже на одиночні постріли з метою налякати, це був масований вогонь на ураження, так званий оверкіл, надмірне вбивство, коли злочинець не зупиняється навіть після того, як жертва впала. Тіло вісімнадцятирічної Наталії знайшли без ознак життя. Експерти пізніше підтвердять, що вона загинула миттєво від отриманих поранень, не маючи жодного шансу на порятунок. Вона стала першою мішенню цієї кривавої драми, прийнявши на себе основний удар агресора. Поруч лежала дев'ятнадцятирічна Віра. На момент проникнення групи вона була вже непритомною. Дівчина, яка ще кілька хвилин тому знайшла в собі надлюдські сили, щоб набрати сто три і повідомити про злочин, зрештою втратила свідомість від больового шоку та крововтрати. Замкнені двері зіграли свою фатальну роль. Дорогоцінний час, поки Віра ще була при тямі і могла б отримати допомогу, було втрачено на штурм вікна. Квартира була просякнута запахом крові та пороху. Контраст був разючим. Особисті речі молодих дівчат, можливо, обладнання для запису відео, затишний побут, і серед цього хаосу тіла двох подруг, чиє життя було зруйноване за одну мить. Коли перші емоції від шоку вщухли, слідчі почали встановлювати особи жертв. Ними виявилися зовсім юні дівчата, чиє життя фактично тільки починалося. Загиблою на місці була вісімнадцятирічна Наталія, уродженка маленького села Кукули Тульчинського району Вінницької області. Вона закінчила школу і, не вступаючи одразу до вишу, переїхала до обласного центру, намагаючись будувати самостійне майбутнє подалі від батьківського дому. Другою жертвою Яку в критичному стані забрали до реанімації, була дев'ятнадцятирічна Віра. Її історія додає цій трагедії особливого гіркого присмаку. Віра приїхала до Вінниці з Дніпра, великого прифронтового міста, яке постійно здригається від російських ракетних ударів. Вінниця, розташована в центрі країни, видавалася безпечною гаванню, тиловим містом, де можна сховатися від війни. Дівчата разом винаймали ту саму квартиру на Вишенці, де сталася трагедія. Для Віри це була втеча від небезпеки рідного міста, для Наталії – спроба почати нове життя. Доля звела їх під одним дахом, об'єднавши не лише спільним побутом, а й спільними мріями про успіх у цифровому просторі, який став для них головним вікном у світ. Ніхто з них не міг уявити, що загроза прийде не з неба у вигляді ракети, а увійде в їхні двері з обличчям знайомої людини. Для десятків тисяч людей ці дівчата існували виключно як яскраві аватари на екрані смартфона. Віра була відома в TikTok під ніком Пантера і мала аудиторію майже у п'ятдесят тисяч підписників. Наталія вела канал під промовистою назвою «Бандерівка». Їхній контент був дзеркалом часу. Це не були просто танці чи ліпсінг. Дівчата вели активну інформаційну боротьбу у своєму власному форматі. Вони регулярно проводили прямі ефіри, так звані батли з росіянами. У цих стрімах подруги займали жорстку проукраїнську позицію, виходили в ефір із синьо-жовтим прапором, висміювали окупантів та тролили тих, хто підтримував війну. Одне з відео Наталія підписала провокативним жартом: «Ви чули, що Пітер і Москва в складі України?», демонструючи свою зухвалість і відсутність страху перед ворогом. Для підписників вони були котиками, які бажали всім гарного вечора і створювали ілюзію нескінченної молодості та енергії. Це було їхнє цифрове укриття, де вони почувалися сильними та впевненими. Іронія долі полягала в тому, що дівчата, які сміливо кидали виклик ворогам в інтернеті, виявилися абсолютно беззахисними перед реальною загрозою, яка визрівала не по той бік екрана, а в їхньому власному домі. Їхня дружба була тим фундаментом, на якому трималося їхнє крихке життя у Вінниці. Віра, попри свій юний вік дев'ятнадцять років, взяла на себе роль своєрідної захисниці. Вона приїхала з Дніпра, з багатодітної родини і мала загартований характер, який цілком відповідав її амбітному нікнейму «Пантера».
Саме до неї тягнулася Наталія, шукаючи підтримки та розуміння, яких їй так бракувало. Для вісімнадцятирічної Наталії ця орендована квартира стала справжнім сховищем. Вона втекла сюди не просто від батьківського контролю, а від шлюбу, який ставав дедалі нестерпнішим. Відомо, що після чергової сварки з чоловіком Наталія покинула спільне житло і повернулася до Вінниці, намагаючись дистанціюватися від його ревнощів. Віра прийняла її, ставши тією буферною зоною, що відділяла Наталію від проблем. Дівчата ділили все – побут, ефіри, таємниці і страхи, але саме ця відданість, зрештою, зіграла фатальну роль. Коли в їхні двері постукала загроза, призначена Наталії, Віра не відступила. Вона мимоволі стала щитом і заручницею ситуації, до якої не мала прямого відношення, заплативши найвищу ціну за те, що просто була поруч із подругою в найтяжчий момент. Третім і ключовим учасником цієї драми став чоловік Наталії, двадцятитрирічний Михайло Мазур. Для зовнішнього світу його біографія виглядала бездоганно як приклад для наслідування. Уродженець селища Піщанка, він рано втратив матір і виховувався старшою сестрою. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Михайло не вагався, записався до тероборони, а згодом опинився на передовій. Два роки в пеклі війни Михайло отримав офіційний статус учасника бойових дій. Побратими та знайомі згадують про нього як про скромного, відважного хлопця, який на фронті рятував поранених товаришів. Він був тим самим нашим хлопцем, захисником, на якого молиться тил. Навіть на відстані він намагався бути ідеальним чоловіком, надсилав зароблені бойові гроші додому, купував дружині коштовності та оплачував оренду тієї самої квартири у Вінниці, де згодом пролунають фатальні постріли. У очах суспільства Михайло був героєм, який жертвує всім заради безпеки своєї родини. Ніхто не міг запідозрити, що саме цей захисник стане найбільшою загрозою для тих, кого присягався берегти. Однак за фасадом мужнього воїна ховалася глибоко травмована людина. Два роки на нулі не минули безслідно. Друзі та рідні знали, що Михайло неодноразово отримував контузії. Це підступні, невидимі поранення, які часто ігнорують, але які здатні змінювати саму структуру особистості. З'являються безсоння, хронічний біль та неконтрольовані спалахи агресії.
Критичним моментом, який, ймовірно, надломив його психіку остаточно, стала загибель близького побратима. Втрата друга на війні – це травма, що часто породжує почуття провини вцілілого або сліпу лють. Знайомі розповідали, що після цієї події Михайло змінився. Він став надзвичайно запальним, міг спалахнути за секунду і почав хворобливо сприймати будь-яку критику чи плітки на свою адресу. Війна перепрошила його свідомість, навчивши простим і жорстоким правилам: є свої, є вороги, і будь-яку загрозу треба ліквідувати фізично. Цей механізм виживання, життєво необхідний в окопах, у мирному житті перетворився на бомбу сповільненої дії. Повернувшись у відпустку, він привіз війну з собою, у своїй голові, у своїх рефлексах та, як згодом з'ясувалося, у своїй сумці. Історія їхнього кохання, яка закінчилася кров'ю, починалася як класичний сценарій наполегливого залицяння. Знайомі пари розповідають, що Михайло домагався уваги Наталії майже два роки. Вона довго вагалася, не хотіла будувати з ним серйозні стосунки, але зрештою здалася і довірилася йому. У вересні дві тисячі двадцять третього року, у розпал війни, вони швидко одружилися. Між заручинами та весіллям минуло менше двох тижнів. Але шлюб не приніс спокою. Для Михайла Наталія стала не просто дружиною, а центром Всесвіту і, на жаль, його власністю. Його ревнощі були патологічними. Друзі згадують, що він ревнував її до всіх і до всього, навіть до подруги Віри. Відстань лише підсилювала цю параною. Поки він був в окопах, будь-яка активність дружини в соцмережах чи чутки викликали в нього напади люті. Ключ до розуміння його мотивів лежить у фразі, яку він кинув друзям, коли дізнався про бажання Наталії розлучитися. «Я не хочу ні з ким її ділити». Це була не любов, а одержимість. В його запаленій свідомості розлучення прирівнювалося до зради, а втрата контролю над жінкою – до поразки, якої він як військовий не міг допустити. На початку червня дві тисячі двадцять четвертого року Михайло Мазур приїхав у довгоочікувану відпустку. Для військового це мав бути час реабілітації, теплих обіймів та тиші, але замість цього він потрапив у епіцентр сімейної драми, яка стала для нього останнім тригером. Наталія прийняла тверде рішення. Вона хотіла розлучення, їй було лише вісімнадцять, і вона усвідомила, що життя у клітці з ревнощів і страху – це не те майбутнє, про яке вона мріяла. Вона переїхала до квартири на Вишенці, намагаючись фізично дистанціюватися від чоловіка та його тиску. Для Михайла це стало ударом, який він не зміг амортизувати.
Він повернувся з пекла бойових дій, де ризикував життям, у мирне місто, де, на його думку, його зрадили. Зіткнення двох світів було катастрофічним. З одного боку, молода дівчина, яка хотіла жити, знімати відео і бути вільною. З іншого – травмований війною чоловік, для якого відмова дружини стала рівнозначною ворожому удару в спину. тринадцятого червня він прийшов до їхньої квартири, щоб з'ясувати стосунки. Це був останній шанс домовитися, але прірва між ними вже була надто глибокою. Розмова швидко перейшла точку кипіння. Коли аргументи скінчилися, у справу вступив останній аргумент, який Михайло звик використовувати на фронті – сила. У вирішальний момент, коли слова більше не мали ваги, Михайло дістав пістолет. Слідство згодом встановить критично важливу деталь. Ця зброя офіційно за ним не значилася. У військовій частині підтвердили, що табельної зброї у відпустку йому не видавали. Це вказує на страшну реальність. Пістолет, ймовірно, був трофейним або нелегальним, привезеним із зони бойових дій у рюкзаку з брудними речами. Експерти ідентифікували зброю як пістолет Т Т, тульський Токарєв, потужну зброю з високою пробивною здатністю. Проблема неконтрольованого витоку зброї з фронту стала у цій історії фатальною змінною. Цей шматок холодного металу мав би захищати позиції десь на нулі від окупантів, натомість у руках емоційно нестабільного чоловіка, охопленого ревнощами, він опинився у мирній квартирі на Вишенці. Те, що було створено для війни з ворогом, миттєво перетворилося на знаряддя страти для двох українських дівчат. Близько третьої години ночі, тринадцятого червня, сусідка прокинулася від звуків, які її сонний мозок відмовився сприймати як загрозу. Вона почула різкі хлопки, схожі на вибухи петард. Це був момент, коли аргументи скінчилися, і Михайло натиснув на гачок. У замкненому просторі квартири розпочався хаос. Він стріляв не один раз. Поліцейські, які згодом оглядали місце злочину, зафіксували моторошну деталь. Підлога була буквально всіяна гільзами. Це свідчить про те, що вогонь вівся інтенсивно, майже безумно. Михайло випускав кулю за кулею, ймовірно намагаючись знищити все, що викликало у нього біль та ненависть. Наталія загинула на місці, її поранення були несумісні з життям. Віра, яка опинилася на лінії вогню, впала з тяжкими пораненнями, але дивом залишилася при свідомості серед цього пекла. Після серії пострілів настала тиша. Сусідка, вирішивши, що шум на вулиці вщух, знову лягла спати, навіть не підозрюючи, що за тонкою стіною щойно сталася страта.
Те, що сталося в наступні хвилини, вражає своїм цинізмом навіть більше, ніж сама стрілянина. Коли гуркіт пострілів стих, Михайло Мазур не спробував надати допомогу, не викликав швидку і не здався поліції. Він просто покинув квартиру, залишивши позаду тіло дружини та стікаючу кров'ю Віру. Але він не просто втік. Виходячи з помешкання, Михайло зачинив вхідні двері на ключ і забрав його з собою. Цей, здавалося б, механічний рух став фактично другим вироком для пораненої дівчини. Він свідомо відрізав шлях до порятунку, перетворивши квартиру на бетонний склеп. Це не було дією людини в стані повного афекту, яка тікає світ за очі, забуваючи про все. Це був холодний розважливий вчинок. Він знав, що всередині залишається живий свідок, яка потребує допомоги, але зробив усе, щоб медики не змогли до неї дістатися вчасно. Саме через цей оберт ключа у замку лікарі згаяли дорогоцінний час, намагаючись потрапити всередину, поки життя Віри повільно згасало за броньованими дверима. Поки лікарі відчайдушно намагалися врятувати Віру, а криміналісти працювали у залитій кров'ю квартирі, у Вінниці розгорнулася масштабна пошукова операція. Поліція розуміла, у місті перебуває озброєний, психологічно нестабільний чоловік, який вже перетнув межу, і ніхто не знав, чи є у нього план дій далі. Особу стрільця встановили миттєво, але його слід обривався за порогом будинку. Оперативники прочісували місто, і ближче до п'ятої ранку пошуки привели їх до безлюдної зони на березі річки Південний Буг. У лісосмузі, подалі від людських очей, вони помітили позашляховик Михайла. Штурмувати авто не довелося. Поруч із машиною лежало тіло двадцятитрирічного сержанта. Михайло Мазур вчинив самогубство, вистреливши собі в голову. Біля нього на траві лежав той самий пістолет Т Т, який ще кілька годин тому забрав життя його дружини. У цій справі не було класичного суду, адвокатів чи останнього слова підсудного. Михайло сам став і суддею, і катом, усвідомивши жах скоєного, або ж просто не бажаючи міняти свободу на довічне ув'язнення в бетонних стінах тюрми, він обрав єдиний відомий йому вихід – смерть. Боротьба за життя Віри тривала всю ніч. Лікарі робили все можливе, намагаючись вирвати дівчину з лап смерті, але поранення виявилися фатальними. Вранці чотирнадцятого червня, так і не прийшовши до тями, серце дев'ятнадцятирічної пантери зупинилося. Той самий замок, який зачинив Михайло, забрав у неї дорогоцінні хвилини, що могли б змінити цей фінал.
Ця трагедія на Вишенці стала кривавим нагадуванням про те, що війна не обмежується лінією фронту, вона просочується в тил разом із нелегальною зброєю та покаліченими душами. Три молодих життя – вісімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять три роки – обірвалися за одну ніч через гримучу суміш нелікованого П Т С Р, патологічних ревнощів та доступності вогнепальної зброї. Історія Наталії, Віри та Михайла залишає нас із важкими питаннями без відповідей. Як захистити тих, хто поруч, від тіней, що повертаються з війни? І скільки ще таких бомб сповільненої дії цокає за дверима звичайних українських квартир? Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.